Завбачливий український народ з покоління в покоління передавав усталені мовні звороти, перли народної мудрості. Походження більшості з них здається незрозумілим та загадковим. Проте знаємо точно, що більшість фразеологізмів походять з народного мовлення, а влучні фрази потрапляють у літературне мовлення і укорінюються там. А вітаємо! Сьогодні ми знову у мовному барі для того, щоб ще раз нагадати вам, що саме ми будемо передавати нашу неповторну мову наступним поколінням. І давайте зробимо це так, аби їм не було соромно нести її далі. Знову говоримо про типові помилки, які робимо під час бесіди. Сьогодні під прицілом слова «любий» та «будь-хто». І не любий скаже, що такого слова в українській мові не існує. Проте є слово «любий», яке походить від дієслова «любити». А для позначення особи доречніше вживати займенники «будь-хто» або «хто завгодно». Також часто набиваємо собі гуль, плутаючи фрази «згідно чогось» та «згідно з чимось». Згідно чогось – це типова стилістична помилка. Це калька кліше. У літературній мові нормативною є тільки форма «згідно з чимось». А в Україні здавна існував культ Святої П'ятниці. Пам'ятаєте, як боявся її Кайдаш із твору Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я»? В цей день люди поминали померлих, приймали гостей, брали в борг, віддавали позичене. Також п'ятниця була строковим днем, з яким зв'язували виконання обіцянок. Звісно, були й люди, які відкладали цей строковий день до наступної п'ятниці, або й взагалі переносили на інший день тижня. Про таких почали казати: у нього сім п'ятниць на тиждень. Не відкладайте запланованого надовго і заходьте туди, де вам завжди раді. Мовний бар прощається з вами, але ненадовго. До зустрічі!